Привіт-привіт! Ми знову на каналі. І в нас добігає кінця наш ремонт. Ми почали класти плінтусики. Завершили встановлення сантехніки в ванній кімнаті. Ванна кімната, в принципі, вже готова до експлуатації. Ще поставимо стиральну машину і все. Все зроблено, все поставлено, все закінчено. Значить, як говорилось, поставили плінтуса, поклеїли уголочки, щоб не відклеювалися обоє. Так. Тут ви вже все бачили, значить. Також там ставились плінтуса. Кухонька також вже готова до експлуатації. Варочна панель підключена, водичка підключена, виведена. Все вже має бути в ділі. Значить, переходимо в спальну кімнату. Тут уже також покладені плінтуса після останнього разу, ви бачите, поклеєні уголочки. Почали покласти також плінтуса. Поставили вже шафу, яка буде слугувати для речей. Що тут? Тут у нас балкон, ми ще нічого так і не доробили. Десь маємо поставити тільки освітлення. І думаємо, що зробити тут. Чи плінтус поставити, чи МВФ. От, якось так. Ну, в принципі, все. Підписуємося на канал, лайки тут, колокола. До зустрічі.